Добрий день, мої любі хлопчики, дівчатка. Ой, чуєте, щось пишіть.
Ой-ой, ой-ой.
Подивіться, що це? Може, це курчатко? А може, кошенятко?
Ви до рук мене беріть, весело руками мніть і будь-що з мене ліпіть.
Діти, подивіться, що це за шматочок. Діти, це шматочок солоного тіста. Дуже м'якенький, подивіться, який великий шматочок жовтого кольору, як наше сонечко, так? Діти, а давайте зараз з цього шматочка зробимо багато маленьких. Як ми можемо це зробити? Дивіться, просто відщіпуємо шматочок і кладемо. Спробуємо? Давайте. Ось так. Подивіться, скільки у нас шматочків. Багато, так? А давайте зараз спробуємо ці шматочки знову зібрати в один великий шматочок. Як ми зробимо? Беремо шматочки і отак один до одного притискаємо. Так. Так. Ось так. І в нас вийшов знову великий шматочок. В мене дуже заморилися руки, мабуть, у вас теж. Давайте зараз їх розімнемо. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати, а малята не літають і з гніздечка виглядають. Дітки, давайте спробуємо ще раз. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати, а малята не літають і з гніздечка виглядають. Діти, молодці, а я вам говорю до побачення та до нових зустрічей!